І ще одна легенда. Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Ну що ж, друзі, ми продовжимо. Це у нас друга частина з відкриттям сакральних уламків під х2. Відразу відкриваємо 20 сакралів в мене на аккаунті. Першим прибігає Арахніт, піде на війни фракції. Священник Армстронг дуже чудовий герой, заходить в будь-який контент гри, особливо під анкіл команди на клан боса та арену. Сангвінія – це у нас війни фракції, замок левого лицаря та також під нового боса Альнаме. Окультний воїн, непоганий отруйник під клан боса та вершину крижаного голема. Мордекай – чудовий герой випаювання здоров'я під павучиху. Арміна – розломник захисту, але в мене вона вже третя. І перша легенда! І це в нас Астролон! Астролон непоганий легендарний герой, трохи вже застарілий, але все ж таки заходить на арену в першу чергу, добре пробиває, плюс має контроль оглушення. Також добре зайде під війни фракції, на середньому розвитку, також можна брати його в підземелля. Відкриваємо наступний сакрал. Маньяка мені тут не треба. Знову Сангвінія на підсилення фракції. Несмертенна склад або підвійни фракції. Мавзолейник – чудовий клінсер плюс корисні бафи. Інферно підвійни фракції не більше. Провидиця має дуже класний образ, але дуже класно зберігається на складі. Деранділ непогано може пробивати, добре зайде на старті та на середньому рівні. І ще одна легенда. І це у нас чаклунка Кріла. Добре, що не тіла.
Андрію, може, покаємось?
Кріла в нас чудово заходить в блендер пак на арену та під клан боса за рахунок другої навички, яка долучає союзників до атаки. Також корисна на війнах фракції, має корисні бафи та щит з автоатаки. В цілому героїня корисна, набагато краще, ніж тіла. 15 сакралів вже відкрили, відкриваємо ще 5.
Карам склад. Дрейк під війни фракції. Таршон непоганий герой, масова слабкість, заповнення шкали ходу плюс баф захисту. Грішник герой створювався тільки під гніздо павучихи, як правило, герой складу. І останній сакрал Леді Квілейн. Ну що сказати, непогано відкрився, дві легенди потягнув, не топові, але теж непогано. І переходимо вже на фінальне відкриття до нашого підписника Сіпко. Відкриваємо 9 сакралів, бажаю успіху і поїхали. Кварган увінчанний випадав нам в першій частині, непоганий герой проти Альнаме. Вергіс круто заходить проти краба Скарабея в судній вежі. Карам вже у нас сьогодні був. Випадає ловець, топ епік, заходить всюди, особливо ванкіл на клан боса, арену та на гідрі добре контролює провокацію. Сьогодні вже багато чудових епіків потягнули, але де легенди? Дуже чекаємо хоча б одну ще. Карлінію додали до гри ще влітку, але по-справжньому буде цікаво лише на старті та середньому розвитку аккаунту. Орн деревний чудовий отруйник, соло може закривати лігво дракона та вершину крижаного голема. Златостріл, як правило, герой складу. У Метогі теж чудово зайде на склад. І останній сакрал в нас, на жаль, душогуб. Бомбовик, який може чудово зайти в пару з нашим новим героєм злиття Гнішаком, який буде скорочувати детонацію бомб. На жаль, тут без легендарок. Ну що ж, ось таке в нас вийшло останнє відкриття сакральних уламків під х2 в цьому році. Потягнули Харему з нашого X10, Астролона, Чаклунку Крілу та купу чудових епіків. Сподіваюсь, вам сподобалося наше відкриття. Всім дякую за перегляд та мирного неба!